Сьогодні зустрічаються команди «Газмереж» Сумської філії проти команди «CompService». Нагадаю, що «Газмережі» у нас номер 34, номер 7 Віталій Радченко, номер 2 Сергій Бабинін, номер 8 Владислав Колес.
Воротах
А ось вже з м'ячем розвертається Сергій Бабинін. Кисельов удар! І у нас рахунок відкрито, друзі! Ось так от. Отакий у нас початок зустрічі. І господарі виходить вперед після розіграшу з кутового. Максим Кисельов буде відповідати своєю гольовою атакою нашого бомбардира, де потрібно говорити про наздогнати, адже доволі хороший відрив є.
гравця.
Зараз ще один. Бабинін удар поперед. Зумів розвернутися знову, втікти від опіки, скажімо так. Сергій Бабинін, ще один удар і знову поперед. Биков удар вище воріт. В цілому можна вважати, що їм вдаються, хоча є небезпечні Колесника.
Колес.
Колесник бере гру на себе, грає з Радченком, буде удар, удар, в дальній кут. Міне. Дуже і дуже щільно працюють у захисті гравці Компсервісу. Фактично все блокуючи. Зараз хороший простріл і п'ятою Бабинін. Тільки я сказав, все блокуючи, як не вдалося заблокувати удар у виконанні Сергія Бабиніна. І рахунок у нас змінюється на майданчика. Кисельов з м'ячем. Його активно пресингує Головльов і 2-1. Роман Міненко. Що творить зараз голкіпер команди <laughs> CompService? Ну, для нього все опинилося так, що від воріт будуть входити газовики, але було дуже і дуже небезпечно.
Щастя тут майданчику.
П'ятою переправити м'яч у ворота Романа Міненка, а вже в наступній же не те, що атаці, навіть перед самісінькою перервою. Биков зараз буде перехоплення. І 3-1. Те, що про що я казав. Ну що твориться зараз у нас в матчі? Ще й порушення правил для Олексія Тюріна. На випередження грає Ярослав Биков і команди Романа Міненка, який не зумів зупинити м'яча. Ну і після цього на Козолупа можна пробити.
Віддає.
Грає через Дениса Бутка. Бутко, яка ж можливість забити. І Міненко рятує свою команду. Зараз Роман Міненко став стіною. І перед ударом Дениса Бутка, який безпосередньо з карного майданчику завдавав цього, але це ненадовго. Сергій Козолуп підхоплює м'яч, протягує його від бокової, зміщається в центр, пробиває в ближній кут та забив.
Бабинін, є у нього можливість забити, і Сергій Бабинін 5-1. Посипались комп'ютерники, дуже швидко вони пропускають п'ятий гол. Ну що ж, скоріш за все. Проходить передача на Максима Кисельова, удар і знову стійка. Не вдалося, і тепер потрібно вже захищатися.
Це йому не
CompService удар в дальній кут. Дивимося ще раз, як пробивав з носка 27 номер і ледь-ледь не влучив у дальній кут. А от зараз Максим Яцко пробиває.
Сумщини
Магазин «Смачна кава», оптово-роздрібний магазин кави та супутніх товарів для кав'ярень та кавових автоматів. Зараз Биков міг забивати.
Колесника.
Хороша передача від Головльова на Радченка, той на Сергія Бабиніна. І у нас хет-трик у виконанні другого номера команди «Газмережі» Сумська філія. Класна атака вдалася зараз команді Андрія Бурдюга. Дивимося ще раз. Головльов. Після перекату.
Були дуже і дуже
Впевнені в роботі в захисті. Микати 16-й тур. Зараз простріл на Жорбу. Козолуку. Простріл на Владислава Колесника. Удар. Передача на Будка. Він сам перед воротами і буде забивати. Так і є. Денис Будко, перекативши м'яч під ліву собі, забиває свій гол. 7-1 таким чином стає рахунок. 5 секунд, трохи менше 5 секунд до завершення гри. Ну і на цьому все, друзі.